Привітики! Це відео про те, що б я хотіла дізнатися або що б я хотіла, щоб мені розповіли до 18 років. Знаю, що мені не 18, але байдуже. Це просто дійсно те, що б я хотіла дізнатися до 18-річчя. Тому що якби я це знала або хоча б усвідомлювала, то життя було б набагато легшим. Якщо що, я говорю суто про себе і хочу поділитися з вами тим, чого не вистачало саме мені. І звісно, я не змушую вас прислухатися до мене і робити так, як я кажу. Це просто мій досвід і мої знання. Все. Чому я обрала саме 18 років? Тому що це переломний момент у більшості людей. А взагалі я обрала ось цю періодизацію до 18 років, тому що з самого маличку ми створюємо себе, ми якби будуємо себе із цеглинок. І чим швидше ми зрозуміємо певні якісь речі, тим легше і зрозуміліше нам буде жити вже в дорослому житті. І навіть зараз буде просто легше усвідомлювати, що відбувається насправді. І якщо чесно, це дуже важливі етапи для становлення майбутньої особистості. Я неправильно сказала, я не знаю, як це правильно сказати, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Просто у більшості людей 18-річчя – це той вік, коли дитина намагається стати дорослою. Коли вже саме життя кричить «подорослішай, час настав». Ну, принаймні у мене було так. А як ми ж знаємо, інформація в юному віці набагато краще усвоюється та запам'ятовується. Звісно, я не кажу, що ми перестаємо всотувати інформацію після 18 років, просто так закладено природою. Що чим ми старші, тим інформація буде складніше в нас впитуватись. І чим молодші, тим інформація буде легше до нас заходити в голову. Чому ж ви думаєте, літнім людям набагато складніше вивчити нову якусь мову, чим маленькій дитині? Тому що маленька дитина, вона більше всмоктує в себе усю цю інформацію. Ще багато хто любить називати дітей губками, тому що вони дуже швидко все в себе впитують. Ця швидкість нереально велика. Ти можеш щось сказати не те, а дитина вже запам'ятала. І все. Якщо чесно, можна розповідати дуже багато, казати дуже багато на цю тему, тому я цього робити не буду. Давайте просто перейдемо до головної частини відео. До того, що б я хотіла знати в свої 18 років, що б я хотіла знати до 18 років, і що б я взагалі хотіла усвідомити до 18 років. Ну, як я себе так царапнула. І як ви гадаєте, з чого саме я почну? Якщо в когось є варіанти, пишіть коментарі. А саме перше, на що б я хотіла звернути вашу увагу, це що потрібно одягати кисневу маску спочатку на себе. Як це трактувати? Це означає, що ви повинні допомогти спочатку собі, а потім допомагати вже іншим. Якщо чесно, я тільки це усвідомила, прям усвідомила, усвідомила в своїй голові нещодавно. Так, я про це чула, так, я про це знаю, так, про це всі психологи говорять, і я це все учу, і це все бе-бе-бе-бе. Але от саме, щоб усвідомити, мені треба було 3 роки провчитися на психологію. Психологію 3 роки. Що я мелю? Так, я про це знала. Так, я про це чула. Так, коли мене запитати, а що робити, я це скажу. Але Я це не робила в особистому житті. Тобто, я розумію, але я не роблю. В голові. Це все в голові. Тому я дуже б хотіла, щоб це знання я здобула раніше. І не просто здобула це знання, а те, щоб я його усвідомила. Тому що знати я знала, але усвідомити не могла. На парах завжди проводять такий приклад, що ви летите в літаку, і в літаку щось починає діятися, що випадають кисневі маски, потрібно одягнути її на себе, вдихнути і вдягати тоді вже на дитину, на чоловіка і на всіх, хто поруч з вами. Тобто ви повинні допомогти собі, щоб потім адекватно і нормально допомогти іншій людині. Так само і в житті. Спочатку ви повинні допомогти собі, а потім уже іншим. Напевно, на цьому і порада закінчується. Думайте про себе і допомагайте в першу чергу собі. Тому що коли ви допоможете собі, ви зможете ефективно допомогти іншим. Друге, що б я хотіла знати. Думка сторонніх людей мене не стосується. Тобто, байдуже, що у них щось кажуть за твоєю спиною. Головне, як ти себе почуваєш. Що не потрібно боятися, що хтось про тебе щось погане скаже, або хтось скаже, що ти якось негарно виглядаєш, або ти щось неправильно робиш. Тому що це твоє життя. Якщо чесно, я завжди над цим трусилася. От завжди. Я не могла просто банально іти рівно. Я постійно ходила отак. Мама мені казала: рівно спину, рівно спину. Ну я рівно спину зробила, але все одно отак ішла. Спина рівна, а голова так. Я, якщо чесно, не розуміла, чому вона мені казала йти рівно. Ну я, здається, ну спину випрямила, але ж голову не підняла, тому що я дуже боялася, що про мене щось погане скажуть. І за того, що я живу в селі, то там дуже багато літніх людей. Ну, а ми знаємо, як вони люблять всіх пообговорювати. І це дуже нанесло на мене такий великий штамп. Потім з віком до мене прийшло усвідомлення, що не потрібно боятися, що про мене щось погано подумають. Але ж знову, усвідомлення то прийшло, але реалізувати його дуже важко. Зараз мені набагато легше одягатися так, як мені подобається, поводити себе так, як мені подобається, а не так, що ну, треба поводити себе так, ну, значить так я буду поводитися. Зараз я розумію, що із-за того, що я боялася, а що про мене скажуть люди, а що про мене подумають, я не жила життя таким, яким би я хотіла жити. Я дуже про це жалкую, що я не прожила свій підлітковий період так, як би я хотіла. Але саме страшне те, що ця установка звідкись прийшла, що вона не могла просто так з'явитись. Саме жахливе те, що мені неначе відрізали крила.
І я як пташка, яка просто не могла злетіти. Ну і потім, коли я все це зрозуміла і почала боротися з цією проблемою, мені приробили механічні крила. Мені навіть було складно починати вести YouTube канал, тому що я думала, ой, а що про мене скажуть, ой, а що про мене подумають. Було страшно із-за того, що я думала, що ой, хтось там зайде на моє відео, подивиться і скаже мені, ой, що це таке? Типа, на що я потратив свій час? Але в той же ж момент я хотіла, щоб моє відео подивилося дуже багато людей. І хотіла, щоб його взагалі ніхто не дивився. І я завжди хотіла продавати речі. Мені було страшно, мені завжди казали, та хто тобі щось там купить, та що воно тобі потрібно, кому ти взагалі потрібно і потрібні твої речі. Я така, ну реально, кому вони потрібні? Нікому. Куча людей, можна купити все, що завгодно в них. Але зараз я змінила свою думку, я завела свій сток. Там аж 3 підписники. 3. Це не хухри-мухри. Ссылку залишу в описі. Зараз у мене там просто стокові речі, трішки стокових речей, я починаю оформлювати це все, свій дизайн робити і так далі. Але потім в майбутньому я хочу, щоб стокових речей було дуже-дуже-дуже мало і були просто нові речі. Третє – це займайтеся саморозвитком. Так, не навчанням, а саме саморозвитком. Якщо чесно, мене дуже підкосила та думка, що а я погано навчаюся. Всі навчаються гарно, а я погано. Тому що у мене завжди все крутилося навколо школи, що от якщо ти гарно навчаєшся, значить ти молодець, значить ти успішний. А я погано навчаюся і я не молодець, значить, чого я варта. І це постійно у мене лунало в голові. Байдуже, наскільки ви погано навчаєтеся в школі і наскільки ви погано знаєте шкільний матеріал. Головне те, що скільки ви взагалі знаєте і які знання ви знаєте. Тому що саморозвиток – це не просто, ви знаєте щось і знаєте, а ви покращуєте цим пам'ять, тому що ви її навантажуєте. Якщо ви будете займатися саморозвитком, то навіть у шкільній програмі вам буде набагато легше, тому що у вас буде голова працювати нормально. І я постійно думала, що я якась не така із того, що я погано навчаюся. Тому що, як же так, всі розуміють, а ти ні. Тобі пояснюють 10 разів, а ти все одно не розумієш. І я просто замість того, щоб робити щось своє, робити для душі і якби саморозвитком займатися, я просто забилася в себе і намагалася вивчити той матеріал, який тобі дають в школі, який мені давали в школі. Я його намагалася вивчити, я намагалася його собі в голову запхнути. Я не могла його запхнути. І я думаю, багато хто з дітей проходить через те, що ой, які дорослі, вони так багато чого знають, вони, напевно, знають все, що є тільки на світі. І будучи такою дитиною, я просто заганяла себе все більше і більше. Але зараз я розумію, що знати всього неможливо. І є просто такий тип інформації, який мені не підходить. Якщо хтось гарно знає математику, то це не означає, що ти повинен теж знати гарну математику. Ти можеш читати, ти можеш декламувати вірші, ти можеш співати, ти можеш танцювати. Тому що ми всі різні. І це означає те, що якщо ти погано навчаєшся в школі, то ти просто не зрозумів, яка інформація тобі легко дається. Так само, як мені. Я математику взагалі не розумію, але я дуже любила читати, вчити та декламувати вірші. І по українській літературі і зарубіжній літературі у мене завжди були високі оцінки. Ось і був мій талант, ось і була та інформація, яка мені легко дається. Але ж я ж то думала, що то українська література, що ті вірші? Математику треба знати, фізику, хімію. Ось що наука, ось що по-справжньому цінне. Але це не так. Якраз цінне було те, що у мене краще всього виходило. Ось чому потрібно займатися саморозвитком. Тому що чим більше ви дізнаєтеся нової інформації, тим краще ви розумієте, що для вас підходить, яка інформація для вас підходить. І взагалі, в якій формі вона вам підходить. Можливо, вам буде набагато легше опановувати новий матеріал, коли ви просто з кимось поговорите, обговорите цю тему. Ви обговорите і ви зрозумієте. Тому що коли ви самі читаєте, ви нічого не розумієте. Можливо, в компанії вам буде набагато легше. Тому, якщо ви щось не можете запам'ятати, це не означає, що ви якийсь не такий. Це просто може означати, що ви її неправильно опановуєте. Або те, що ця інформація просто вам не підходить. Не ваш тип інформації. Не всім же ж бути математиками і фізиками. Четверте. Турбуйтеся про своє тіло та здоров'я. Тобто займайтеся спортом, правильно харчуйтеся, спіть, скільки вам потрібно, відпочивайте та відвідуйте лікарів. Тому що моє неправильне харчування в дитинстві, всі оті сухарики, чіпси, дуже сказуються зараз. Все це їсти можна, просто не кілограмами. Я зрозуміла те, що моє тіло – це мій храм, і я повинна його оберігати і плекати, тому що з ним я буду жити все життя. І я несу відповідальність за те, як я буду виглядати і як я буду це життя проживати. І саме банальне, як я буду себе почувати. Що ж, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Я могла б ще дуже багато чого сказати і скажу в наступних роликах. Якщо чесно, у мене на телефоні просто вже не залишилося місця. І я не можу далі продовжувати записувати відео. Все. Отака от банальна причина. Надіюся, що це відео було комусь цікаве та корисне. Па-па!